Добрий день, клас! А хто виконав домашнє завдання? А решта?
Пантеро Ягуарівно, а Вовченко дражниться з мене.
Вірочка, вірочка, в неї носі дірочка. Вовчику, припини негайно!
Ай, Пантер Ягуарівно, а мене Лісовенко за косичку смикнув.
Вовчику, Рудику, а де ваші підручники?
Ось.
Припиніть! Михайлик Ведмеденко.
Так, я є.
Чому ти спиш на уроці?
Я не спав, я тільки очі прикрив.
Бобренко, чому у зошиті стільки виправлень? Ти ж у мене розумник.
Я намагався писати охайно, але ручка сама поставила ляпки в зошит.
Михасю, чому ти не виконав жодної роботи з математики?
Ой, не можу. Ой, мені лінь. Не знаю, чому так трапилося.
Льончик, а де твої зошити?
Я забув їх удома.
Що ж мені з вами робити? Хлопці книги порвали, домашні завдання кілька осіб виконали, щодня бійки. Ви ж у мене розумні, чемні діти.
Що ж це трапилось з моїм класом? Ніби хтось їх зачарував чарами неслухняності.
Звісно, зачарували. І не хтось, а ми. Я капусниця, королева неслухняності. Саме через мене учні не виконують домашнє завдання і не відповідають на уроках. А це мої помічники.
А я Біка. Зараз без мене у лісовій школі не минає жодна перерва.
Ми приходимо до школярів і зачаровуємо їх. Є лише один спосіб зняти наші чари. Якщо кожен учень зробить у школі якесь добро, і увесь клас виконає домашнє завдання, ми втратимо силу.
Тихіше, нас можуть почути.
Ха? Хто? Онде? Двоє б'ються, а інші дивляться.
Оце моя робота.
Зникаємо, скоро діти повернуться до класу. А ви мовчіть, бо і вас зачаклуємо.
Чу, що будемо робити? Потрібно сказати всім. Хто ж там повірить? Ми маємо спробувати. Треба рятувати наш клас від чарів капусниці та її злої компанії.
Ти перша почала!
А не треба було мій портфель штовхати.
Молодець, Боря, так тримати.
Зараз ще хтось отримає на горіхи.
Раїстівня, раїстівня, наш Боря всі боки нам'яв.
Припиніть! Ви ж нічого не знаєте. Всі наші проблеми у школі через злі чари капусниці та її злої компанії. Ліні, Неохайка, Забудька та Біки.
Дурниці, ніяких чарів не існує. А якщо це все правда, то хто, крім вас, може це підтвердити?
Я можу. Чудосія, книги розмовляють. Через чари поганої капусниці я така понівечена.
Що ж нам робити?
Кожен учень має зробити у школі якесь добро. І всі мусять виконати домашнє завдання. І з цим я допоможу.
Давайте зараз цим займемось. Добрий день, клас. А хто виконав домашнє завдання? Які ви молодці, порадували мене.
Бантера Ягуарівно, а ми з Кольком допомогли дівчатам донести портфелі.
До школи.
А я полив усі рослини в класі.
А я приніс медових коржиків для класу і для вас є. А я зробив шпаківню для нашого віконця.
А я назбирав букет весняних квітів, аби прикрасити наш клас.
А я принесла кілька своїх книжок для шкільної бібліотеки. А я допомогла тітоньці Зозулі витерти вікна в шкільному коридорі. А я приніс настольну гру для класу.
Ой, біда, що ж нам робити? Діти виконали усі умови, щоб зняти наші чари.
Не всі. Рудик і Вовчик не зробили у школі жодної доброї справи.
Хлопці, як так?
А ми не вигадали добрих справ для себе. Все через нас. Рудику, Вовчику, швидше полагодіть книжки.
Стійте! Я не можу поворухнутися.
Готово. Які ви молодці, впорались з чарами злої капусниці. Як я одразу не здогадалася, що це її витівки.
Пробачте нас, ми більше так не будемо.
Ну що, діти, пробачимо їх?
Так!
Але є одна умова. Від сьогодні ви також будете ходити до лісової школи. Беремо вас на перевиховання.
Ми згодні.
Зараз мій час. Не забули?
Так, продовжимо урок.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і
Лежать у кожній вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителя турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба це шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось мені, пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Грає в небі вітерець, хмарку доганяє, як мелодія сердець, пісня ця лунає. Ми співаємо добро, побажання щирі, щоб усім завжди жилось в злагоді та мирі. Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і вдома буде затишок на довгі роки.
Хай бажання наші всі линуть аж до неба, розквітає у красі думка та потреба. Спільні справи в добрий час, користь та утіха, тож ми кличемо до нас на гостину ліха. Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і вдома буде затишок на довгі роки. Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко віконечко всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і вдома буде затишок на довгі роки, і вдома буде затишок на довгі роки, і вдома буде затишок на довгі роки.